Ось такий уламок від крилатої ракети сьогодні вночі знайшли працівники цього закладу освіти. А розбиті вікна – це наслідки його удару. Від ракетного удару, який країна-терористка завдала по Кривому Рогу, ввечері чотирнадцятого вересня постраждав не тільки об'єкт критичної інфраструктури, а й, як виявилося, один з навчальних закладів Центрально-міського району. Вибухова хвиля тут вибила двері в аудиторії, майже вісім десятків шибків, а також розтрощила сто шістдесят два вікна освітньої будівлі та її гуртожитку.
Наш навчальний заклад, який розташований неподалік, зазнав немалих пошкоджень і без гідних умов навчання та проживання залишилось близько дев'ятисот учнів.
Через дистанційне навчання у цей момент ані в гуртожитку, ані в самому технікумі студентів не було, завдяки чому обійшлося без постраждалих. Десь поблизу почула вибухи лише комендантка, після чого стало зрозуміло. Ракетний удар завдали саме по водосховищу, яке знаходиться лише в одному кілометрі від закладу.
В нас на сьогодні оборудовані всі класи комп'ютерами і інтернетом. Ми сподівалися, що дійсно цей навчальний рік він буде ну, якимось особливим для нас і для наших дітей. Але, на жаль, вчора все зруйнувало. Коли ми все відновимо, буде відомо пізніше. Але на зараз діти наші залишаються вдома.
Навчальний заклад та, власне, його подвір'я до сих пір приводять до ладу. На території розгрібають осколки вибитих вікон та ймовірні уламки ракет, якими і вгатили по місту окупанти. Владсилава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.